Уявіть, 20 тисяч солдатів перестали існувати за один день. І все через одну фатальну помилку. 9 серпня 378 року. Східна Римська імперія стикається з готами, якими керує хитрий Фритігерн. Імператор Валент, прагнучи слави, вирішує атакувати, не чекаючи підкріплень. Римляни вриваються в табір готів, але раптом з-за пагорбів з'являються тисячі вершників. Стріли сиплються з неба, кіннота врізається у фланг. Поле бою поглинають крики та вогонь. Дві третини римського війська загинуло разом з імператором. Його тіло так і не знайшли. Битва під Адріанополем стала однією з найбільших поразок Східної Римської імперії. Вона відкрила готам шлях у глибину римських земель. І, можливо, саме тоді почався занепад величного Риму. Якщо вам цікаво відкривати втрачені сторінки історії, підпишіться, попереду ще багато цікавого.